Всім добра! Мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Ось, дівчата, ми з вами зв'язали утирач один. Тепер в мене на спицях є інший маленький проєктик, так само утирач вже іншим візеруночком. І я рахую, що нам уже з вами прийшла пора познайомитися, що таке схема в'язання. Тим паче ми ж з вами вже опанували лицьові і виворітні петлі, і ми тепер сто відсотків з вами можемо їх комбінувати і вибудовувати ось такі гарні візерунки. І якщо ви коли-небудь відкривали схему для в'язання і відчували себе Шерлок Холмсом, який намагається розшифрувати стародавній манускрипт, ви не самі. Ми сьогодні розберемо всі, що ці всі значки означають, що таке рапорт, чому рапорт шість петель плюс одна може зіпсувати настрій і чому не всі схеми можна в'язати по колу. То готуйтеся, сьогодні буде корисно. Схеми можна поділити на текстові. Ось зараз ми бачимо дуже багато букв, коли в рядку купа букв, цифр, зірочок, і поки дочитаєш до кінця, забудеш, з чого почав. Але, як правило, частіше за все, схеми бувають комбіновані, коли є і текстова схема, і схема позначками. Приклад схем зараз я вам покажу в старому журналі. Вибачте, що російською, але це було давно. І ось наші схеми позначками бачимо. Да? І в таких журналах, як правило, була так звана легенда. Легенда – це опис того, які позначки є в схемах, як вони позначаються, ось дивіться, і як вони пров'язуються. Це називається легенда. І от як вони їх пров'язують. Зараз це можна без проблем знайти і в Гуглі, але зверніть, будь ласка, на це увагу. Як правило, схеми всі виписуються з умовними однаковими позначками, але ви можете знайти нюанси у авторів того чи іншого візеруночка. І якщо він не дає легенду, то ви приблизно маєте знати, що та чи інша позначка означає. Дуже багато про це матеріалу є на сайті Candy yarn, я лишу вам посиланнячка, і ось зараз я вам покажу ось умовні позначки. Плюсик – це кромкова, ось такий зафарбований квадратик – це лицьова, і ось так виворітня. Далі ми не йдемо, тому що ми ще не вивчали інше в'язанечко, але ось ці позначки, як правило, от лицьова може бути зафарбований квадратик, може бути просто біленький квадратик. Зверніть на це увагу і шукайте в схемах відразу легенду, що про це пишуть. Якщо цього немає, то включайте уяву і приблизно, якщо є ще зразочок, ви приблизно, не приблизно, а ви точно можете з'ясувати, яка лицьова, а яка виворітна позначка в е, умовних е, позначках в схемці, я маю на увазі. Спочатку здається, що ці символи вигадали спеціально, щоб нас заплутати, але насправді це все логічно. Ось табличка ще разочок позначки, квадратик – це лицьова, проста класика, накид, дві разом направо, наліво, виворітна петля, це все позначки, без них ось ну нікуди. Це нам треба вивчити, запам'ятати і з'ясовувати, чи є легенда, чи немає в тому чи іншому візерунку. Тепер давайте подивимося, що ж таке рапорт і е, чому без нього нікуди. Рапорт – це як приспів у пісні, він повторюється постійно. Якщо схема каже рапорт шість петель, значить, що ви в'яжете цей шматок знову і знову, поки не закінчиться петлі або терпіння. Але є пастка. Якщо написано рапорт плюс одна петля, це означає, що після всіх повторень треба додати ще одну петлю для симетрії, щоб узор не виглядав так, наче його обрізали в найцікавішому місці. Як розрахувати петлі під візерунок, дівчата? Є формула: кількість повторень рапорту помножаємо на рапорт, плюс петля симетрії, плюс пружкові або крайні петлі. Наприклад, якщо рапорт шість петель, треба п'ять повторень, А одна петля для симетрії плюс дві кромочної, то у нас вийде п'ять плюс шість плюс один плюс два і тридцять три петлі. Якщо ви хочете підігнати це під конкретну ширину, тоді треба бажана ширина на кількість петель в десять сантиметрів і підганяємо під кратність рапорту. Давайте поговоримо, що таке установочний ряд, установлений ряд. Що це таке? <laughs> Якийсь ві ай пі ряд? Ні. Це ряд, який пров'язується до початку основного візерунку. І він потрібен, щоб розкласти петлі, додати або забрати зайве, або просто налаштувати мозок на правильний лад. Головне не пропустити цей ряд, бо потім можна опинитися в в'язальному хаосі. І ще немаловажно, що цей ряд, як правило, в розрахунки не входить. Що ми можемо ще додати? Що схеми для поворотного в'язання та по колу – це різні схеми. Більшість схем створені для поворотного в'язання. Якщо, але якщо ми в'яжемо по колу, тут починається справжня магія. Ми е, трошки про це поговоримо пізніше.
Ось перейдемо на е, такий україномовний контент Ольги Петренко. Майстерня. До речі, вона вчить дівчат, якщо вам буде потрібно. Уроки у неї продаються, мені здається. І е, тіньові візерунки, і дається нам схема. Ну, давайте подивимося саму просту оцю схемку, яку ми тут бачимо. Так, ось схемочка цього тіньового візеруночка. Що ми тут з вами бачимо? Тут краєви не вказані, кром, кромкові. Рапорт складається із восьми петель. От так от може бути позначений рапорт <clears throat> однією локацією. Ми бачимо, що раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім петель в рапорті, і бачимо, що у нас йде в висоту. Дивіться уважно, тут позначено на цій схемі тільки лицьові ряди непарні: перший, третій, п'ятий, сьомий, дев'ятий, одинадцятий. Це означає, що кожен парний ряд буде в'язатися по візерунку. Читаємо ми наступним чином: з права на ліво.
А виворітні ряди зліва направо, не в цьому знали. Значить, ми читаємо з права на ліво. Доходимо до кінця ряда, до кінця рапорта і знов повторюємо цей рапорт. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте і так далі петелечки. В цьому випадку ми в'яжемо лицьовими. У нас умовно тут написано, що це лицьова, це легенда називається, а ця виворітна петля, позначка. І так ми в'яжемо лицьова, виворітна, лицьова, раз, два, три, чотири, п'ять лицьових. І повторюємо лицьова, виворітна, лицьова, раз, два, три, чотири, п'ять, виворітна. І так ми пров'язуємо весь ряд. Тобто у нас в цьому випадку вісім петель в рапорті, тобто у нас рапорт має складатися з восьми петель і буде кратно в восьми. Тобто ми можемо набрати вісім, шістнадцять, двадцять чотири і тому подібне. Але враховуйте те, що кромкові в рапорт не входять. Тобто у вас вийшло, наприклад, шість рапортів, шість, вісім, сорок вісім, плюс дві кромкові, і це буде п'ятдесят петель. Далі давайте будемо дивитися наступний візеруночок. Це той саменький, але ми зараз подивимося схемку оцього візерунка. Дивіться, тут у нас уже рапорт складається з дванадцяти петель, але нам дає автор і лицьові, і виворітні ряди. Тобто ми йдемо з права наліво, і наступний ряд ми пров'язуємо зліва направо. І тут написано, що число петель кратно дванадцяти плюс шість, це тому що пів рапорта буде для симетрії, і плюс два. Тобто ви в'яжете дванадцять петелечок, потім ще шість до середини рапорта, і потім ще дві кромочні.
Тут у нас рапорт, плетеночка ось така, буде складатися з шести петель, дві петелечки для симетрії і плюс ще дві кромочні. І знов-таки нам автор дає, що у нас є і лицьові, і виворітні. Такий візерунок, на мій погляд, в'язати трошки складніше, коли йде зміна петелечок в кожному ряду. Треба бути дуже уважним. І рапорт у нас складає шість петель по вертик-, по горизонталі і дванадцять петелечок по вертикалі. Так, це аналогічно. Ось у нас інша. Ось, дивіться. Що ми тут бачимо? Що у нас поміж стрілочками рапорт. От, от нам треба повторювати е, кількість петелечок з, від стрілочки до стрілочки. Спочатку ми в'яжемо перші дві, раз, кромкова, лицьова, тут буде для симетрії, для симетрії лицьова. Потім пров'язуємо рапорт, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тобто у нас кратно десяти. А потім ми закінчуємо ось цими петелечками. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і пружкова. Тобто ми пров'язуємо пружкову, лицьову. Спочатку ряда вона у нас таки буде лицьовою по всьому. А далі пров'язуємо рапорт десять петель, десять петель, десять петель. Повторюємо оцей е, проміжок. А коли ми вже доходимо до кінця, ми пров'язуємо ось цей фрагмент і пружкову. І всього нам треба буде набрати кратно десяти, наприклад, п'ятдесят, плюс один, плюс шість, сім, плюс вісім, плюс дев'ять петель. І того у нас вийде, ми наберемо, наприклад, п'ятдесят дев'ять петель. От. Ось у нас рапорт складається поміж стрілочками. Так само у нас позначені рядочки. І раз, два, три, чотири. Тут у нас починається з петель вже рапорта відразу, але закінчується ось цими петельками. Ось такий малюночок так само у нас в кожному ряду. Це стосовно ось таких візеруночків. А тут візеруночок у нас так само міняється в кожному ряду.
Якщо не пише ряди, то це означає, що це виключно ліцеві ряди, а виворітні в'яжуться по, по малюночку. Тут у нас позначено. Ось тут такий великий рапорт стрілочкою, і це петля симетрії. Ось у нас, дивіться, ось такий рапорт, це у нас пружкова, пружкова, і ось у нас петля симетрії. На це треба звертати увагу. Тут у нас просто рапорт. Ось цей візеруночок, плетеночка, просто рапорт, без кромкових, тобто дванадцять петель. І у нас е, знов-таки візерунок міняється в кожному ряду. Пружкових тут нема, петель симетрії нема, тобто треба, щоб десять петель рапорта е, помістилося. Тут у нас йдуть в цім візеруночки тільки лицьові петелечки, рапорт поміж стрілочками. Це означає, що ми з вами будемо вив'язувати пружкову, одна у нас буде виворітня, далі раз, два, три, чотири, п'ять лицьових, дві виворітніх, і це у нас буде рапорт. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім петелечок. І ми їх будемо повторювати, скільки з нами не треба, наприклад, десять разів. А закінчувати ми будемо ось цими петлями. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Ну, може, з першого разу <laughs> не дуже все і зрозуміло, але не так все страшно, дівчата. І я би ще поділила візерунки на логічні і нелогічні. Логічні візеруночки ті, які ми можемо запам'ятовувати. Вони вибудовуються в певний малюночок, і нам він зрозумів. А нелогічні – це дуже складні візерунки, і їх треба міняти в кожному ряду, там багато нюансів і елементів, і то вища математика, так сказати, то інший level, і ми до нього обов'язково з вами Е, приступимо. Тож, моя вам порада, коли ви будете вибирати, вибирати візерунки, вибирайте їх під свою майстерність, щоб вам вони були зрозумілі. Звичайно, коли ви вже опануєте навички, ви переходите обов'язково, не застрягайте на певному рівні комфорту, обов'язково рухайтеся вперед, шукайте нові візеруночки. Ви їх можете ось так опанувати на таких маленьких виробах, як я зараз в'яжу у тирачі. І ще хочу додати, що не всі схеми підходять під кругове в'язання, тобто всі схеми, скоріше так сказати, всі схеми розраховані на поворотні ряди, а їх вже адаптують до поворотнього в'язання, кругового в'язання. Будьте уважні, якщо ви не маєте цей навичок, питайте або у Гугла, або у подруг. І що ж, тепер ви знаєте, як читати схеми, що таке рапорт, чому не всі схеми підходять під кругове в'язання і що робити з цією заготовковою петлею для симетрії. Якщо вам було корисно, тицяйте лайк і підписку. А в коментарях напишіть, які схеми вас найбільше лякають. Може, розберемо їх разом у наступному відео. Або які схеми б ви нам мрієте зв'язати, я з задоволенням їх розгляну і вам покажу. Ось я показую вам цей візеруночок, який я в'яжу на утирачі, і показую, чому він логічний, тому що він вибудовується ось в такі ромбики виворітними і лицьовими петлями, і через е, е, певну кількість петель йде е, перехрест лицьових петель. Тобто, ну, заплутатися тут важко, а якщо і заплутаєшся, то помилочку обов'язково ти відразу побачиш. Я була рада вас всіх бачити. Я показую вам пружкові петельки або крайні, як вони у нас називаються, і установочний ряд. Про крайні петлі ми обов'язково з вами поговоримо в наступних відео. Це дуже важливо, це як рамка для картини. Вона дуже-дуже-дуже важлива. Обов'язково про це поговоримо. До нових зустрічей в нових відео.